До трьох зросла кількість жертв внаслідок вчорашнього обстрілу росіянами Білопілля на Сумщині. Як повідомив міський голова Юрій Заркон, в лікарні померла жінка. Нагадаю, що Білопілля армія Росії обстріляла напередодні. Внаслідок атаки постраждали десятеро людей, двоє загинули на місці, пошкоджено адміністративну будівлю, чотири багатоквартирні будинки, гараж, два приватні автомобілі. Внаслідок ще одного артобстрілу пошкоджено електромережі. Бив ворог і некерованими авіаційними ракетами. Загалом напередодні окупанти тридцять дев'ять разів обстрілювали область. Вночі та зранку регіон знову опинився під ворожим вогнем. З мінометів росіяни били по Хотінській та Шалигінській громадах, попередньо без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури. тридцять вісім повітряних цілей знищили наші оборонці цієї ночі. Про таке повідомили у командуванні повітряних сил. Окупанти атакували з південного напрямку шістьма крилатими ракетами «Калібр» і тридцятьма шістьма ударними дронами типу «Шахед». Армія Росії пуски «Калібрів» здійснювала, ймовірно, з фрегата «Адмірал Есен», «Шахеди» з району полігону Чауда, який в тимчасово окупованому Криму. Більшість ворожих цілей наші оборонці знищили в Одеській та Миколаївській областях. В Одесі через атаку росіян постраждала одна людина. Літній чоловік отримав поранення у власному будинку, його ушпиталили. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, спочатку по регіону ворог випустив кілька хвиль ударних безпілотників, щоб виснажити наші сили протиповітряної оборони. Потім окупанти випустили з акваторії Чорного моря по Одесі шість калібрів. Українські оборонці знищили всі ракети, але уламками та вибуховою хвилею від збиття пошкоджено об'єкти портової інфраструктури, кілька приватних домоволодінь, двадцять один шахед знищено на підльоті з моря на Одещині. Над Миколаївщиною наші оборонці збили чотири дрони «Камікадзе» типу «Шахед». Про таке повідомляє голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Ворог атакував Миколаїв уночі, поцілив в об'єкт промисловості, внаслідок чого він спалахнув. Постраждалих немає. По Очакову ворог ударив з артилерії. Наслідки уточнюють. Росіяни понад півдесятка разів уночі обстрілювали Нікополь на Дніпропетровщині. Ще кілька разів били по Синельниківському районі. Як повідомила обласна влада, по мирних людях окупанти гатили з важкої артилерії. Минулося без постраждалих. Інформацію щодо руйнувань уточнюють. Крім того, ворог атакував Дніпропетровщину безпілотником, його збили з повітряного захисники з повітряного командування «Схід».
Троє людей поранено внаслідок обстрілів росіянами Херсонщини. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог випустив по регіону понад півтисячі снарядів, вбив із мінометів, артилерії, градів, авіації та безпілотників. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Двоє людей поранено внаслідок обстрілів росіянами Куп'янська на Харківщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, ворог ударив по місту з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджено приміщення підприємства та два приватні житлові будинки. Крім того, минулої доби ворог з мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів. тридцять вісім артилерійських систем та двадцять сім одиниць автомобільної техніки ворога знищили українські захисники за минулу добу. Крім того, сили оборони вивели з ладу сімнадцять бойових броньованих машин противника, одинадцять ворожих безпілотників та чотири танки. Такі дані підрахували у Генеральному штабі України. Загальні втрати особового складу російських військ перевищили двісті тридцять дев'ять тисяч. Війська країни-агресорки зосереджують основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулося тридцять шість бойових зіткнень. Про це повідомили у Генеральному штабі. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, ведуть заходи контрбатарейної боротьби. На
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили район зосередження живої сили противника, дві важких вогнеметних системи залпового вогню ТОС один А «Солнцепьок», двадцять сім артилерійських засобів на вогневих позиціях, склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби окупантів.
На східному напрямку ситуація складна, але контрольована. Таке заявив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Він додав, ворог перекидає резерви на Бахмутський напрямок, щоб зупинити просування українських оборонців. Водночас противник зосередив свої основні сили на Куп'янському напрямку, де українські воїни тримають оборону.
День такий дуже напружений, проводяться наші наступальні дії. Я був вже в декількох бригадах, я не мог не заїхати до вас, не подякувати вам за вашу мужність, героїзм при виконанні військового обов'язку. Я пишаюсь тим, що ви тримаєте марку, що ваша бригада завжди попереду, і ви продовжуєте, незважаючи на опір противника, поступово, крок за кроком звільняти нашу землю. А велика шана вам за це від народу України, від командування. І я впевнений, що і надалі ми будемо звільняти, будемо успішно продовжувати просуватись вперед і забезпечимо виконання головної задачі. А головна задача у нас прорвати оборону противника, забезпечити введення в бій резервів для того, щоб остаточно оточити цього ворога.
Київський апеляційний суд залишив без задоволення клопотання захисників екс-розвідника Романа Червінського про зміну йому запобіжного заходу. Судді також відхилили прохання народних депутатів і громадських діячів про взяття на поруки Червінського. Наразі він перебуває під вартою до двадцять першого липня, проте слідчі просять продовжити йому запобіжний захід. Сьогодні Шевченківський районний суд Києва розгляне відповідне клопотання сторони обвинувачення.
Єдине клопотання, яке було подано прокурором, це клопотання про закриття судового розгляду. Як ви бачите, суд закрив цей судовий розгляд. Дійсно, як вірно сказав мій колега, перебивали постійно захисників, не давали сказати нічого. І потім, як результатом стало те, що навіть поручителей суд не заслухав, перевірив їх наявність і не дав людям навіть висловити свою думку відповідно до поданих заяв.
Ми з колегами говорили з Романом Червінським. Він е, сказав, що якщо його права е, на захист і справедливий судовий розгляд будуть продовжуватись, то він має намір оголосити голодування. Якщо він буде сидіти е, в камері безпідставно, то він оголосить голодування.
Сьогодні відбудеться чергове засідання у форматі «Рамштайн». Контактна група з питань оборони України збереться у форматі онлайн. Як повідомили у Пентагоні, засідання буде присвячене потребам України в засобах протиповітряної оборони та боєприпасах, а також підтримці України в довгостроковій перспективі. Напередодні ввечері міністри оборони України та С Ш А Олексій Резніков та Ллойд Остін провели телефонну розмову. Сторони обговорили ситуацію на полі бою і потреби української армії. Також міністри розглянули результати Вільнюського саміту НАТО і шляхи прискорення України до взаємосумісності з Альянсом. Володимир Зеленський обговорив із генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррішем можливість продовжити зернову угоду попри відмову Росії продовжити термін її дії. Політики домовилися працювати разом та відповідальними, з відповідальними державами, щоб відновити постачання продовольства Чорним морем. На думку президента, Україна, ООН і Туреччина спільно можуть забезпечити роботу продовольчого коридору та інспектування суден.
Торік світ відреагував правильно на російську загрозу продовольчій безпеці разом з Туреччиною, разом з ООН ми запустили Чорноморську зернову ініціативу. Її результати красномовні: майже тридцять три мільйони тонн агропродукції були експортовані до сорока п'яти держав світу. шістдесят відсотків обсягів пішли в країни Африки та Азії. Ми всі повинні дбати про безпеку, про захист від російського божевілля. І Чорноморська зернова ініціатива може і повинна працювати і надалі, якщо без Росії, то без Росії. Угода щодо експорту зерна – це угода з Туреччиною і ООН. І залишається вона чинною. Єдине, що зараз потрібно, це її акуратне виконання, рішучий тиск світу на державу-терориста.
Головний дипломат С Ш А Ентоні Блінкен назвав вихід Росії з Чорноморської зернової угоди безсовісним і заявив, що угоду слід відновити якомога швидше. Він додав, що Росія використовує продовольчу продовольство у вигляді елементу шантажу і повідомив, що зараз С Ш А та Україна розглядають інші варіанти експорту продовольства взамін морського коридору.
So in the absence of that, I think, yes, we'll look at to see what else can be done to find other ways to get Ukrainian food products on the world market, including, um, again, moving as we as Ukraine's already been doing, moving things out through uh, through rail and by road.
Ми подивимося, що можна ще зробити, щоб знайти інші шляхи виведення українських продуктів на світовий ринок, зокрема, як це вже робила Україна, транспортувати товари залізницею чи дорогами. Але з погляду необхідних обсягів справді важко буде змінити те, що зараз втрачається, коли Росія вирішила використовувати продовольство як зброю.
But in terms of the volumes necessary, um, it's really hard to replace what's now being lost as a result of Russia weaponizing food.
Понад п'ятсот мільйонів доларів гуманітарної допомоги для України нададуть Сполучені Штати. Кошти, зокрема, підуть на підтримку переселенців та людей, які постраждали від війни. А також допомога передбачає надання медичної допомоги, продовольства, обладнання для питної та води та техніки для рятувальних служб. Гроші будуть розподілені через ООН та інші неурядові організації.
But today I also would like to announce that the United States will provide more than five hundred million dollars in additional humanitarian assistance to our humanitarian partners to scale up.
Сполучені Штати нададуть понад п'ятсот мільйонів доларів додаткової гуманітарної допомоги нашим гуманітарним партнерам, щоб посилити їхнє реагування на передовій. Ми бачимо, що відбувається в Україні.
Just another example of Russian callousness and disregard for human lives.
Для нас це честь підтримувати наших українських партнерів, які займаються відбудовою.
Підписуйтеся на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.